Вправа вісімсот двадцять вісім. Поділи круг на чотири сектори так, щоб кути трьох з них дорівнювали сімдесят градусів, вісімдесят градусів і сто градусів. Зафарбуй ці три сектори в різні кольори. Знайди градусну міру кута незафарбованого сектора. Перевір обчислення за допомогою транспортира. Ну що ж, давайте так і зробимо. Отже, ну що ж, беремо для початку, позначимо центр тоді круга. Я позначу точкою О. Ну що ж, тоді я буду креслити круг радіусом чотири клітинки. Так, підписую, що тут у нас буде точка О. Так. Ну, а зараз тоді креслимо круг радіусом чотири клітинки. Отже, так. Є. Гаразд. Ну що ж, круг ми накреслили. Тепер наше завдання тоді в цьому кругу накреслити, поділити на чотири сектори. Ну що ж, щоб вони дорівнювали сімдесят, вісімдесят і сто градусів. Ну, давайте одну лінію для зручності я проведу горизонтально. Так, отже, горизонтально. Ну, а тепер нам потрібно провести тоді перший кут сімдесят градусів. Це дуже просто. Отже, в мене лінійка зразу показує, який кут. Ось він кут сімдесят градусів. А ви за допомогою транспортира. Отже, проводимо тоді раз сектор. Це буде сімдесят градусів. Ну і вісімдесят градусів. Так, як нам відкласти вісімдесят градусів? Е, е, ну що ж, давайте тоді зробимо так. вісімдесят градусів можна відкласти. Дивіться, тут від сімдесят до дев'яноста ще залишилось двадцять градусів. Так, то тоді нам потрібно ще шістдесят градусів. У мене показує кут від горизонталі. Тепер вже кут у нас буде зменшуватися. Тоді, якщо від ста вісімдесяти я відніму загального кута сімдесят плюс вісімдесят це сто п'ятдесят, то у мене вийде сто вісімдесят мінус сто п'ятдесят буде тридцять. Тобто тут під кутом тридцять градусів мені треба провести тоді радіус, і він поділить круг на сектор. Тобто, ще раз, тут у нас скільки буде? Тут у нас сімдесят, тут вісімдесят, а тут до горизонталі буде тридцять. Гаразд. Ну і сто градусів. Як провести кут сто градусів? Дивіться, підемо вниз від цієї горизонталі. Отже, тут у нас нуль, так буде дев'яносто до вертикалі. Так? А потім нам сказано сто градусів, ще десять градусів. Це тут має показувати мій транспортир вісімдесят градусів. Все.
Оце у нас буде кут сто градусів. Гаразд, це ми провели. Тепер, отже, сімдесят градусів давайте тоді спочатку різними кольорами зафарбовувати. Ну що ж, отже, я тут напишу сімдесят градусів. Так. Ну, можна навіть позначити тут якимись кутами, мабуть. Е, так. Е, ну, давайте будемо штрихувати. Отже, сімдесят градусів. Я тут напишу сімдесят градусів. Ну і заштрихую. Є. Ну що ж, а зараз вісімдесят градусів. Ну що ж, давайте червоним вісімдесят градусів. Заштрихуємо. Давайте під іншим кутом. Є. Ну що ж, тепер давайте наступний тоді. Хай буде зеленим. Це буде сто градусів. Заштриховуємо. Ну, давайте, наприклад, так. Є. Ну що ж, отже, ми вже поділили круг на чотири сектори. Так, ну а тепер наше завдання знайти градусну міру кута незафарбованого сектора. Ну що ж, спочатку давайте теоретично його знайдемо. Отже, ну як знайти? Давайте я позначу тут якимись літерами. Нехай у нас тут буде А, там буде О, тут буде Б, С і Д. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що як нам знайти кут С О Д. Записуємо, що кут С О Д. Як його знайти? Потрібно від повного кута, це триста шістдесят градусів, відняти градусні міри всіх інших кутів, що тут є трьох. Записуємо відняти кут А О Б плюс кут Б О С плюс, переносимо, плюс кут А О Д.
І це дорівнює. Потрібно від триста шістдесят градусів, тоді відняти сімдесят градусів, додати вісімдесят градусів і додати сто градусів. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, тоді буде триста шістдесят градусів відняти сімдесят плюс вісімдесят це сто п'ятдесят, плюс сто це двісті п'ятдесят. Відняти двісті п'ятдесят градусів. Ну і різниця у нас буде дорівнювати сто десять градусів. Гаразд. Ну і сказано перевір обчислення за допомогою транспортира. Ну що ж, я вже беру свій транспортир і будемо перевіряти. Так, дивимося. Тут у нас частина сектора від нуля, тут тридцять градусів, якщо ви пам'ятаєте. Тобто тут у нас тридцять градусів, так? А ще раз, від нуля сюди тридцять градусів. Ми проводили під кутом тридцять градусів. Так? Тоді сюди від нуля до цього кута вісімдесят. тридцять плюс вісімдесят якраз і буде сто десять. Отже, записуємо тоді дійсно. Кут С О Д дорівнює сто десять градусів. Є, записуємо відповідь. Отже, знайди градусну міру кута незафарбованого сектора. Ну що ж, я не буду писати кут С О Д, чи, мабуть, написати. Ну, ми його позначили С О Д, то, мабуть, краще записати С О Д дорівнює сто десять градусів. Ну що ж, ось таке завдання на побудову, на побудову кутів та на повний кут. На цьому вправу завершено.